Функціонал «Воронка продажів» показує, скільки клієнтів здійснило свою першу покупку, скільки з них залишилося і здійснило свої наступні покупки. Щоб вибрати магазини, період чи категорію для аналізу, використовуємо фільтри. Звіт перемалювався відповідно до вибраних нами параметрів. Дані основних показників можна переглянути за вибраний та попередній періоди. При наведенні на елемент візуалізації висвітлюється черговість покупки та кількість клієнтів, які здійснили цю покупку. При кліку на візуалізацію, наприклад, третя покупка, з'являються дві вкладки. Вкладка «Нові клієнти» вміщує перелік нових клієнтів, які здійснили третю покупку, та їх основних показників. Тут можна переглядати чеки по кожному клієнту. Вкладка «Покупки клієнтів» містить перелік категорій та товарів, що потрапили в чеки нових клієнтів, які здійснили третю покупку. Від категорій можна спускатися до підкатегорій та SKU.